Свято починається з веселощів. До свого століття бібліотека філія №4 підготувала для своїх гостей захоплюючу та пізнавальну святкову програму. Насамперед, юні читачі вирушили на квест-екскурсію «Таємниці бібліотеки №4».
Квест починається на вулиці Градоначальницька. Ми дітям розказуємо про історію цієї вулиці, чому в неї така назва, що цікавого знаходиться рядом з нашою бібліотекою. І потім ми заходимо до бібліотеки і починається завдання.
Під час квесту діти можуть дізнатися про історію створення бібліотеки, що було раніше. А мешкала тут якась лихварка Елеонора, яка дуже любила читати.
Вона була дуже начитана жінка, вона любила книги, і в неї була своя маленька бібліотека. І ось так трапилось, що напроти нашого дому ми показували дітям сьогодні, жив молодий художник, який намалював з неї портрет.
Діти швидко впоралися з першим завданням та знайшли портрет Елеонори. Однак юним читачам необхідно знайти іншу річ – це лист, який художник передав коханій. Елеонора поклала його в одну зі своїх книг і забула, в яку саме. Протягом ось уже 100 років її привід ходить бібліотекою у пошуках потрібної книги.
И оказывается, что тут живет привидение, которое ищет свою книгу, в которую оно положило письмо от возлюбленного художника, который просил ее о встрече и в этом письме изложил информацию, где они встретятся.
У пошуках книги діти знайомляться зі структурою бібліотеки, відділом абонементу, читальною залою та книгосховищем.
Всеволод Нестайко. Нестайко, за яким роздільником? Читав? Н, так? А тут ось Сухомлинський стоїть неправильно.
Ой, щось не так, щось не так. Хіба там повинна була книга Сухомлинського, да? Щось не так.
А тут ще що взагалі щось відбувається, дітки, погляньте.
Ой, а що це?
А це хто такий намальований?
Подивіться.
Привид. А нам здається, ми розкладаємо ці книги, розкладаємо кожного дня. Можна. Але зранку приходимо і ми бачимо, що книги стоять неправильно. Правильно, Сухомлинський.
Що ж трапилось?
Врешті-решт діти знаходять ту саму книгу, а привід отримує свій бажаний лист і залишає бібліотеку. Після квесту хлопці та дівчата вирушають у подорож книжковими полицями, де кожен обирає книжку собі до смаку.
Про волка.
Почему про волка? Какие книги вообще тебе нравятся? Про животных?
Да, люблю животных.
Нравятся машинки. Я знаю все марки машин. Шарвале.
Да? Какая больше всего нравится?
Больше нравится Шарвале.
Я больше люблю вот такие вот книги читать, там где очень много страниц, и можно очень много читать, и они никогда не закончатся.
Я люблю читати про кораблі. Про кораблі я люблю теми кораблі. І ще моя Моя остання книжка, яку я читав в бібліотеці номер 4, це «Флот», в якій розповідається про кораблі.
Класний керівник юних читачів розповідає, що школярі завжди приходять до бібліотеки як на свято, а також згадує, як сама ще у дитячому віці відвідувала цю бібліотеку.
Тобто це вже настільки рідні люди, і настільки вони вклали в мене любов до книжок, до рідного краю, взагалі до інформації цікавої, що в свій час я теж стала вчителькою саме початкових класів. Ось, і я продовжую цю справу. Я хочу, щоб і я намагаюся робити так, щоб виростити дітей справжніх громадянів нашої держави, україномовних.
За час свого існування бібліотека номер 4 стала справжньою скарбницею знань. Понад 22 тисячі книг зберігаються в цій установі. Філія також активно співпрацює з багатьма громадськими та культурними організаціями.
Ми дуже багатогранні, і на протязі багатьох років ми співпрацюємо з музеєм нашого міста. Спочатку бібліотекарі організовують книжкові виставки. Ми знайомимо читачів з історією виникнення цього музею. Потім я запрошую працівника музею, і всі разом ми відвідуємо цей музей. І ось ця робота, співпраця наша сприяла тому, що в нас збільшилась книга видача у нашій філії.
І, звичайно, найчастіші гості бібліотеки – письменники. Так на книжкових полицях у бібліотеці красується творчість одеситки Інни Іщук.
Эта библиотека стала открытием, как бы открытием меня для одесских юных читателей. Именно благодаря заведующей библиотеки Надежде Чуприной, а затем Алене Чуприной, появились на свет книжки «У кого что на ладошке». Она инициировала то, чтобы я издавала книжки и популяризировала их среди юных читачей. И вот эта первая книжка, которая родилась благодаря этим библиотекарям, которые меня поддержали.
У дитячій бібліотеці номер 4 можна знайти книгу на будь-який смак, відпочити душею та думками і просто чудово провести свій час.